Це теплопункт Черкаського обласного кардіоцентру. Сьогодні тут розпломбували засунки для подачі тепла і почали заповнення системи опалення.
На кожний стояк йде своя ветка. Я пооткривав спочатку це саме на обратки, щоб воно заповнилось.
У нас індивідуальний тепловий пункт. Ми отримуємо теплоносій від Черкаської теплокомуненерго, від котельні, і ним опалюємо свої приміщення і догріваємо гарячу воду.
Поки що в ручному режимі контролює увесь процес слюсар-сантехнік Яків Коваль.
Воно заповниться, провіримо, все чи ніде не протікає.
Коли температура на вулиці знизилася, опалення вирішили вмикати раніше задля комфорту пацієнтів, каже заступник головного лікаря з технічних питань Євген Товстопят.
Так як у нас пацієнти післяопераційні, багато пацієнтів, всі вони малорухомі. У нас тут контролер стоїть, він регулює сам в залежності від температури на вулиці, він регулює подачу теплоносія в систему опалення.
В медзакладі температура не має бути нижчої вісімнадцяти градусів, розповідає Євген Товстопят. Та в одному з відділень на термометрі вже фіксують двадцять один і в палатах теплі батареї.
Коли мокра погода, трошки є сирість в палатах. І ми е, зараз, в принципі, хорошо, що включили, батареї трошки теплі, і для наших пацієнтів це буде комфортніше перебувати в нашому закладі.
Десять днів на стаціонарному лікуванні перебуває Євгенія Мирошніченко. Каже, для неї в палаті комфортна температура була і до цього.
Мені тепло, просто я ще й відкриваю вікно. Ну, то мені ще жарко. То я відкриваю, відкрию вікно, то подихаю і закрию.
Сьогодні отримали тепло всі стаціонарні лікувальні заклади міста, каже керівник комунального підприємства «Черкаситеплокомуненерго» Павло Карась.
Онкодиспансер, кардіодиспансер, обласна лікарня, перша міська лікарня, друга міська лікарня, госпіталь. Ще тиждень тому ми підключили перинатальний центр, ну, як заклад, де перебувають геть маленькі діти, а сьогодні стаціонарний лікувальний заклад. А от, наприклад, там, де поліклініки, ну, там керівництво поліклінік вирішило, що поки що рано включати опалення. Тому, ну, це на розгляд керівника відповідного закладу.
В іншому медичному закладі, де опалення ще не увімкнули, в черзі до лікаря у верхньому одязі черкащанин Петро Андрійович. Каже, у приміщенні йому вже прохолодно.
Некомфортно, звісно.
Если снимать футболку или рубашку, то, конечно, прохладно. Уже пора включать тепло.
Опалення увімкнуть, коли на вулиці ще більше знизиться температура, розповідає директор другого міського центру первинної медико-санітарної допомоги Олег Роскопін. Системи опалення до роботи готові.
Як буде холодніше і будуть скаржитись медпрацівники або пацієнти про те, що їм холодно, там роздягатись, коли лікар оглядає, або там у нас є ще ліжка денного стаціонара в другому закладі, то тоді вже будемо реагувати на це і включати опалення. Зараз приблизно десь градусів вісімнадцять-дев'ятнадцять є.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.